Це літо ми запланували археологічну практику в Національному музеї-заповіднику українського гончарства. Це продовження традицій, які у нас вже багато років тривають з нашими партнерами, з музеєм, і ми безмежно вдячні їм за те, що вони нас приймають. Ми працюємо зі студентами в складі Полтавської охоронної археологічної експедиції Охоронної археологічної служби України і здійснюємо шурфування на території, де раніше не проводилися, з метою визначення культурних шарів, тобто з'ясування часів заселення тих чи інших територій. Ну, робота тільки розпочата, плануємо на території ось музею пройтися, подивитися культурні нашарування і також здійснити огляди тих відомих вже археологічних пам'яток, які тут досліджувалися раніше.
На території табору ми забили п'ять шурфів, знайшли попередньо кераміку дев'ятнадцятого століття, уламки кахлів. Один був дуже цікавий фрагмент, там велика стінка горщика була знайдена нами. А також в одному місці нами були знайдені вуглинки, такий цікавий прогорілий шар. Попередньо це, можливо, передгорнова яма. Адже на території цієї садиби раніше жив гончар і десь має бути також горно.